Дуже важливим моментом у повсякденному житті кожного стає довіра один до одного. Там, де є така довіра, там є гармонія, здорові стосунки, зникають сумніви, що ведуть до недовіри, відкривається величний шлях для самовдосконалення і самотрансформації. Довіра не має потреби у будь-якій дії, тому що ми всі взаємно втягнуті в неї. Довіра створює почуття спільноти та полегшує спільну роботу людей на загальне благо, розширює свідомість щодо можливості створення тут, на землі, ядра вселенського братерства. Тож працюємо над собою і довіряймо один одному.